В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Церква Христова святкує наступну неділю після свята Святої Тройці, заснування Церкви Христової, неділю, яку називає Неділя всіх святих. Цей день згадуємо усіх святих, які просяяли у цьому світі, починаючи від Адама і Єви і закінчуючи останніми днями. Бо Церква Христова жива і святі в ній не переводяться ніколи, усі віки, усі століття, усі часи, у всіх країнах, народах, у всіх краях. Ця святість здобувається людьми перед Богом. І цю святість дає перш за все Бог, звичайно ж, бо Він усіх нас закликає, віруючих людей, каже: будьте святі, бо я святий. І <clears throat> наскільки було горіння, духовне горіння перших християн, що ми читаємо в діяннях апостолів, святих апостолів, що вони самі себе називали святими, не інакше, як святими. Бо і жили свято, жили спільне майно мали, спільну душу, спільне серце, спільну діяльність. І наскільки от мені зараз життя нашого народу подібне до тих першого століття після заснування Церкви Христової, наскільки ми у горі, звичайно ж, коли переможемо, то почнуться звинувачення, почнуться розповіді, хто більший зрадник, хто менший, хто більше заслужив перед Україною, хто менше. І далі буде, звичайно ж, будуть суперечки, але зараз у цій біді, у горі ми бачимо, наскільки наш народ оцю християнську свідомість не словами, а на ділі звершує і показує усьому світові. Святих дуже багато, більшість із них ми не знаємо по іменах. От вчора ми читали Акафіст до всіх святих, і там є дуже гарний образ. Там говориться, що святі мають заповнити у ту нішу, з якої випали третина ангелів, які впали, відвернулися від Бога, і оцю третину ангельських сил святих мають заповнити святі. А скільки тих ангелів було безліч, звісно ж, бо мільярди мільярдів і числа їм немає. Тому і святі не закінчуються і не закінчаться до пришестя Христового другого, до завершення цієї історії, історії людства у цьому бутті.
От є різні розряди святих, церква вшановує святих і називає їх одних так, а других інакше. І от на кожній божественній літургії священник виймає проскурки. Починає першу проскурку, одна велика проскурка готується і чотири маленькі. Одна велика, це з якої готується агнець, з якої потім причащається священник і вірні. І інші чотири, які? Одна богородична, з якої виймається часточка за Пресвяту Богородицю. Наступна проскурка дев'ятичинна або дев'ятичасна, в якій поминаються от якраз усі чини святих. Ангели не поминаються, поминаються тільки люди. Отже, я от покажу вам цю проскурочку. Починається зверху вийматися. Перша часточка виймається за найбільшого із народжених жінками, як Господь сказав про нього, за Іоанна Хрестителя. Друга часточка виймається от хронологічно, як ми дивимося, по історії Святого Письма і історії церкви, пророків. Третя часточка виймається за апостолів. Четверта часточка виймається за святителів. Святителі, хто такі святителі? Це єпископи, святі єпископи, які спочили у цьому сані. Наступна часточка за мучеників, мучеників і мучениць. У святителів, як ви розумієте, тільки чоловіки. Мученики і мучениці. П'ята часточка. Шоста часточка за преподобних, тобто тих людей, які подвизалися у монашестві і спочили, і були причислені до лику святих. Наступна часточка – це за безсрібників. І восьма часточка поминаються святі того дня, в який служиться літургія. Також поминаються там святі рівноапостольні Мефодій і Кирило, і святий рівноапостольний Володимир, і всі святі. І остання часточка поминається ім'я того святителя, літургію якого служить. Якщо Іоанна Златоустого літургія, то Іоанна Златоустого. Якщо Василія Великого, то поминають Василія Великого. І от дуже теж цікава така річ. <clears throat> Їх багато, цих святих, і вони різні, з різних народів, різного стану, різного достатку, різних здібностей і інтелектуального лету. І жінки, і чоловіки, і різного кольору, очевидно, різної національності. І бачимо, що оці святі, вони охоплюють якби наше все життя, всі наші і професії наші, і всі сфери діяльності, в яких засяяла оця святість, яку дає, власне, Бог дає, зійшовши Духом Своїм Святим і надихаючи людей Духом Святим сяяти і просвічувати цей світ. І щоб у цьому світі не переставала і не проходила оця святість. І тому завдання нас усіх брати приклад, перш за все, із наших святих, знати житіє свого святого, знати день іменин. Вже треба перевчати, бо вже буде новий календар, тому відкочуємо назад 13 днів, тобто вже звикаємо до нової дати. Власне, це і є та сама дата, але вона по старому стилю була. Далі. Ми дійсно маємо бути отими святими, і ця святість не повинна припинятися у цьому світі. І ми, власне, всі маємо заповнювати оту нішу, від якої відпали темні ангели, демони, і наповнювати цю нішу. Кожен має прагнути до святості, і кожен має цю здатність і здібність бути святим. Дитинка, коли народжується, вона в майбутньому або потенційний святий, або, як інший полюс, запеклий грішник. Тому від кожної людини залежить, не треба кивати на обставини, на генетику і так далі, на своє коло спілкування. Ми своє коло спілкування створюємо і ми його будуємо. І тому маємо дійсно своїм життям, своїми добрими вчинками освячувати своє життя, життя тих, хто поруч біля нас, і наближати їх, піднімати їх повище по цих сходинках ліствиці небесної. І ще одна така цікава річ у Євангеліях. От, кожна Євангелія, коли читається, То от автокефальне Євангеліє, з якого ми читаємо, там написано сьогодні, коли Євангеліє закінчується, кінець неділі всіх святих. А от апостол, який виданий у патріархію, там просто кальку зробили із слов'янського тексту. І там апостол, який читається на неділю всіх святих сьогодні, і на неділю торжества православ'я, перша неділя Великого посту, читається одне і те самий апостол. І в кінці написано кінець православ'ю і всім святим. То наше завдання, щоб не було кінця православ'я і всіх святих, щоб ми оце православ'я, наше правильне життя і святість являли цьому світові, і щоб вона не закінчувалася на нас, щоб ми цю вервечку передавали далі і далі, і аж до кінця віку. Амінь.